В минулому відео я показав, як виконується паралельне перенесення та деформації. В цьому відео я хочу показати, як виконуються симетричні відображення відносно осі абсцис, відносно осі ординат. Розглянемо першу ситуацію. Якщо у нас є функції типу y дорівнює f від мінус x, тобто аргументом виступа мінус x, а також другий тип це y дорівнює мінус f від x, то наявність мінуса при аргументу і наявність мінуса при функції призводять до того, що графіки цих функцій можна отримати із графіка функції y дорівнює f від x, тобто базової, шляхом виконання симетричних відображень, в цьому випадку відносно осі ординат, а в цьому випадку відносно осі абсцис. Тобто побудова виконується в такому порядку. Спочатку будується, вірніше, графік базової функції. Потім, якщо ми маємо функцію y дорівнює f від мінус x, це має дефіс, то симетрично оцей графік треба симетрично відобразити відносно осі абсцис. Вірніше, відносно осі ординат. Симетрія відносно осі ординат. Так, в іншому випадку, якщо ми маємо функцію y дорівнює мінус f від x, то виконується симетрія відносно осі абсцис. Для прикладу розглянемо побудову графіків функцій y дорівнює корінь квадратний з мінус x і y дорівнює мінус корінь квадратний з x. Значить, це у нас f від мінус x. Я підпишу тут для зв'язку. Аргумент у нас мінус x. А це у нас різновид функції мінус f від x. Ось цей. Для побудови графіків цих функцій ми спочатку проведемо Спочатку я від руки це зроблю, а потім точно побудую. Проведемо графік базової функції. Базова функція в нашому випадку це буде корінь квадратний з х. Для цього скористаємося точками 0, 0, 1, 1, 4, 2 і 9, 3. Ось нагадую, що ось сюди підставляємо x0, y получаємо 0. Підставляємо 1, y1. Підставляємо 4, корінь 4 це 2, y2. Ну і тепер через оці ось точки будуємо пунктирно графік базової функції. Це у нас корінь квадратний з х. Тепер, якщо я будую графік функції y дорівнює корінь з мінус х, я повинен зробити симетричне відображення цього графіка відносно осі ординат. Тобто, от сюди всі ці точки відображаються. І оце вже буде графік функції y дорівнює корінь квадратний з мінус х. Тепер, якщо мені необхідно побудувати мінус корінь квадратний з х, я повинен цю базову функцію відобразити відносно осі абсцис вниз, виходить. Ну, відповідно, матиму в результаті відображення ця точка сюди піде, ця точка піде сюди і ця точка піде сюди. Тобто я маю ось такий графік. Так, значить, це в мене буде y дорівнює мінус корінь з х. Так. Ну, для закріплення ще раз, яке відображення в якому випадку виконується. Якщо ми маємо функцію y дорівнює f від мінус x, то графік відображається відносно осі ординат. Якщо мінус f від x функцію маємо, то графік для базової функції відображається відносно осі абсцис. Ну і тепер точна побудова цих графіків. Значить, ось наш корінь квадратний з х. Ось він. Тепер мінус корінь квадратний з х відображення вниз. І корінь квадратний з мінус х відображення вліво відбувається. Так, тепер я покажу випадок з функцією, частини графіка якої існують як в лівій частині, так і в правій. Тобто я перенесу зараз паралельно оцей графік вліво і покажемо, як в цьому випадку у нас буде здійснюватись відображення. Так, ну ось маємо графік функції У якого одна частина знаходиться зліва від осі ординат, а друга частина ця справа. Якщо ми маємо графік цієї функції від аргумента мінус х, то ми повинні графік базової функції цієї симетрично відобразити відносно осі ординат. Це значить, оця частина симетрично відобразиться от сюди, а ця частина симетрично відобразиться от сюди. В результаті ми будемо мати слідуючий графік. Ось він. Знову ж таки, дивіться, оця частина симетрично сюди відобразилась, а ця частина симетрично сюди відобразилась. Тобто в будь-якому випадку графік відносно осі Y розвертається на 180 градусів. Тобто відбувається симетричне відображення відносно осі ординат. Ну і тепер така ж сама ситуація, тільки відносно осі абсцис відображення. Ось. Вісь абсцис і відображення графіка з верхньої частини в нижню частину. Так. Ну, може бути ситуація, коли графік існує ще й в трьох четвертях. Тобто тут, тут і тут. Але як би там не було, потрібно просто робити симетричні відображення і все. Тепер я хочу показати ще дві функції, при побудові графіків яких виконуються симетричні відображення. Значить, перша функція має вигляд y дорівнює f від модуль x, а друга функція y дорівнює модуль від f від x. Тобто в першому випадку у нас аргументом є модуль x, а в другому випадку вся функція береться під знак модуля. Значить, як виконується побудова графіка першої функції? Перший пункт. Будується графік функції y дорівнює f від x при невід'ємних x. Коли ми беремо невід'ємні x, то модуль з невід'ємного числа заміняється самим числом, тобто модуль x заміняється просто на x. Відповідно, графік функції y дорівнює f від x будується не весь, а тільки та частина, яка відповідає невід'ємним значенням x. Ну, я проведу тут якусь криву, хай це ось у нас та частина, яка відповідає невід'ємним значенням x. Я їй підпишу, що це y дорівнює f від x, але при x невід'ємне. Другий крок. Оцю побудовану частину потрібно симетрично відобразити відносно осі y вліво. І ми отримаємо графік функції y дорівнює f від модуль x. Тобто, відобразивши симетрично оцю частину графіка, ми получаємо другу половину нашого графіка, який нам треба побудувати. Ось. Таким чином, ось ця частина разом з цією частиною, це вже буде y дорівнює f від модуль x. Ну, все, два кроки всього. Спочатку будуємо y дорівнює f від x при x невід'ємному. Це оце перший крок. А другий крок: симетрично відображаємо цю побудовану частину сюди. Це другий крок. І разом ця частина з цією частиною, це буде графік функції y дорівнює f від модуль x. Саме так будується графік будь-якої парної функції. Справа в тому, що функція y дорівнює f від модуль x є парною. А у парних функцій графіки симетричні відносно осі ординат. І техніка побудови графіка парної функції якраз і полягає в тому, що спочатку ми будуємо при невід'ємних іксах, а потім цю частину відображаємо і получаємо і другу половину графіка даної цієї функції. Так що це є алгоритм побудови графіка парної функції. Тепер розглянемо, що робити у випадку, якщо ми маємо під модулем всю функцію, а не її аргумент. В цьому випадку ми будуємо графік функції y дорівнює f від x. Наприклад, я проведу його пунктирно. Скажімо, хай оце буде. А потім в оцій ось побудованій лінії ми суцільною лінією зафарбовуємо ті точки, які відповідають невід'ємним y. Невід'ємні y – це ті, які вище осі абсцис, тому оці точки, які вище осі абсцис, ми наводимо сплошною лінією відразу. Вони будуть належати до графіка даної функції. Чому так виходить? Ординати, які невід'ємні, якщо їх ось сюди підставити, то модуль з невід'ємного числа дорівнює самому числу. Відповідно, ці точки належать і графіку цієї функції, а не тільки оцієї функції. Тому ми їх зразу і навели. Що робити, якщо ми маємо від'ємну частину нижню ось? Якщо від'ємне число підставить під знак модуля, то, наприклад, модуль із мінус 2 дасть 2. Тобто модуль зробить таким чином, що від'ємні значення функції перетворяться в додатні. І тоді оця точка, яка відповідає від'ємній ординаті, буде відображена у верхню частину, і вона буде вже відповідати додатній ординаті. І так всі оці нижні точки відобразяться симетрично відносно осі абсцис вгору. І ми матимемо ось такий графік. Тому виходить, що два кроки, які ми тут виконуємо, полягають в слідуючому. Спочатку ми будуємо пунктирно графік функції y дорівнює f від x, і тут же наводимо суцільною лінією ті частини цього графіка, які відповідають невід'ємним y. Бо модуль із невід'ємних чисел дорівнює самим цим числам. Тобто модуль з невід'ємних ординат дорівнює самим цим ординатам. Від'ємна ж частина відобразиться вгору, тому що модуль з від'ємних ординат буде дорівнювати додатнім ординатам. Відповідно, ці точки, які внизу, відобразяться симетрично відносно осі абсцис вгору. І виходить, що ці точки, які ми раніше навели, разом з цими точками, які ми отримали після симетричного відображення, і будуть утворювати графік цієї функції. Тобто я покажу оця частина, оця частина, оця частина. Вони утворюють графік функції y дорівнює модуль f від x.